Незвичайна енциклопедія про мурах. Мурахи – одні з найчисельніших і відомих комах. У світі налічується близько дванадцяти тисяч видів мурах. Поряд зі своїми найближчими родичами – осами, ці комахи входять в загін перетинчастокрилих, але при цьому настільки своєрідні, що виділяються в окреме надсемейство. Мурахи населяють всі континенти, кліматичні пояси та природні області. Як і у всіх громадських комах, особини одного виду у мурах розділені на три касти. Самки, що відкладають яйця, це королеви або матки, самці і безплідні самки, тобто робочі. Королеви за розмірами найбільші. На початку життя вони крилаті, але після шлюбного літа відгризають собі крила. Самці найдрібніші в колонії, вони також крилаті. Робочі мурахи завжди безкрилі, вони більші за самців, але істотно дрібніше королеви. У всіх видів мурах молоді робочі особини починають свою кар'єру в мурашнику з роботи няньками і доглядальницями. Вони переносять яйця і лялечок з однієї камери мурашника в іншу, захищають їх від розкрадання, допомагають новому поколінню вилупитись. В їх обов'язки входять також роботи по розширенню ходів, чистка гнізда, видалення трупів загиблих родичів. Згодом вони починають все далі віддалятися від гнізда і переходять до збору корму. Цікаво, що кар'єрний ріст безпосередньо залежить від успіхів перших походів. Особи, які дають мало корму, так і залишаються на все життя няньками. А ті, хто особливо щасливий в пошуках їжі, в ранг фуражирів переходять дуже швидко. Фуражири – це мурахи, що спеціалізуються на доставці здобичі в сім'ю. Професія фуражира найпоширеніша в мурашиній сім'ї, але не єдина, оскільки робочі мурахи піддаються нападам хижаків, а іноді і власних побратимів, то для їх захисту у багатьох видів є робітники-солдати. Вони більші звичайних особин і озброєні потужними жвалами. Мурахи-солдати затикають ходи в мурашнику і впускають в нього тільки особин, що мають свій запах. Запах є головним маркером, що визначає поведінку особи і ставлення до неї побратимів. Мурахи з чужого гнізда, навіть якщо він належить до того ж виду, в мурашник не впустять. По запаху мурахи визначають, де і який корм був знайдений. Вони слідують по пахучим міткам, залишеним щасливчиком, до джерела їжі. Саме тому часто можна побачити цих комах, що рухаються ланцюжком один за одним.
Узгоджені зусилля дозволяють мурашкам переносити здобич і будівельні матеріали, у багато разів перевищуючи їх в розмірі. Поранений мураха також починає виділяти особливі речовини, які буквально закликають його побратимів прийти йому на допомогу. Мертві мурахи виділяють олеїнову кислоту, яка спонукає робочих особин винести труп з гнізда. Завдяки чіпким лапкам мурахи з однаковою легкістю пересуваються по горизонтальних і по вертикальних поверхнях. Серед мурах зустрічаються рослиноїдні, хижі і всеїдні види. Рослиноїдні мурахи під час цвітіння злаків в пустелі і степах ударними темпами ведуть заготівлю насіння, запасів яких їм вистачає на весь рік. Всеїдні види збирають трупи безхребетних, солодкі виділення попелиць і інших рослиноїдних комах. Мурахи настільки люблять ці цукристі виділення, що ретельно охороняють попелиць і всіляко піклуються про них. Переносять на здорові рослини, ховають на ніч в мурашник, пасуть і захищають від нападу хижаків, наприклад, сонечок. Хижі і частково всеїдні види нападають на живих комах і їх личинок. Цей павук дуже близько підібрався до входу в мурашник, і комахи швидко знерухомили павука. А тут поруч з мурашником виявився поранений коник. Він відчайдушно чинить опір, але у нього немає шансів на порятунок. До такої ласої здобичі збігається все більше і більше мурах, і врешті-решт вони його перемагають. А на цьому відео ми бачимо, що мурашкам пощастило знайти мертвого жука, і вони дружно розтягують його по частинах в свій мурашник. Всі види мурашок розмножуються в строго певний час один-два рази на рік. У всіх видів мурах з запліднених яєць народжуються самки, робочі або молоді королеви, а з незапліднених – самці. Незважаючи на свій крихітний розмір, мурахи живуть дуже довго. Робочі особини – один-три роки, а королеви – до двадцяти років, і тільки вік самців зазвичай не перевищує кількох тижнів. Природних ворогів у мурах багато. Дорослі особини поїдають різні птахи, жаби, ящірки, землерийки, хижі оси, павуки та багато інших. Під час нападу на мурашник інстинкт спонукає мурах не ховатися, а спільно нападати на ворога. Таким чином колонія виживає за рахунок загибелі окремих особин.
Неоціненну послугу надають мурахи різним лісовим квітам. Цим рослинам важко поширювати свої насіння, оскільки вони маленькі, а вітру в лісі не буває. Тому у проліска, фіалки, чистотілу насіння має крихітний соковитий придаток, що привертає мурах. Зірвавши насіння, мураха тягне його в гніздо і ласує соковитим придатком, а саме насіння викидає. Таким чином ці комахи щорічно розтягують мільярди насіння по всьому лісу. Вони є зразком працьовитості і взаємодопомоги. У той же час ряду рідкісних видів загрожує зникнення. Зараз в червоний список Міжнародного союзу охорони природи внесені сто сорок шість видів мурах. Бережіть природу і підписуйтесь на канал.